Ми прийшли. Ми вже прийшли? Та я ж кажу, прийшли. Ідемо. Так, це якесь. Ні. Ми не сюди мусили прийти. Ми. Нам треба було прийти в друге місце. Ну, що це за якась коробка? Що це таке? Добре. Стріляй. А? Що це? Що це таке? Що там стріляє? Це якось странно. Краще підготовитися. Ні, ховаємося. Так. Що це? Тут світ горить? Ну, тут, тут мусить бути зомбі якісь. Якісь зомбі мусить бути, нам казали. Хто ви такі? По нам стріляють. Стій. Гома, не треба. Не вискакуй, тебе вб'ють. У них теж, збро... теж зброя. У одного автодробовик. Добре. А у нас. А! Мій пістолет! Ні. Що це так? Ні. Чому ти так взявся? А! Добре, руками вас надо. Гома, ну що ти промахуєшся? Відійди. Ай! А! Ай! Тоже я щось промахуюсь. О! Хедшот. Ні? Він чи живий? Та я в нього ж зараз всю обойму. О! Вбив. Ай! А! А! Ні! Стріляємо. Брате! Та відійди ти, брате! А, він же мертвий.
Вони, вони сплять. Добре, треба їх зв'язати. Де це ми, Гома? Я даже, я не, я не розумію, де ми. Я не пам'ятаю, що було у нічі. А зараз день? Мгм. Ви попали у наше убіжище. Тепер ви будете тут жити і помрете від голоду. Якщо ви спробуєте щось зробити і, у- і убігти, ми на вас направимо газ, який вас вб'є. Ну, якщо ви успієте вибратися, то у нас є ко- щось друге. А що це, ми вам не розкажемо. І ми ще у вас забрали зброю. Ха-ха-ха. Ой, зброю забрали. Дякую. Кінець зв'язку. І що це для нас там підготували ще, якщо ми виберемося, не знаєш? Та добре, пішли. Я, все, я все одно так бачу, що там тільки одне, і то вряд ли воно на всю кімнату, тільки наполовину. А це кінець чи половина кімнати? Кінець. Ну от кінець. А ну мінімум, даже не наполовину, даже не. Даже на першу частину. А ну, а ну блін, тільки на потолку останеться і все. Ай! Що це мене відкинуло? А може, тут щось странне? Добре, Гома, можна я з тебе стрибну вгору? Так, можна. Я тобі потім руку подам. Е, е. Ай! Мене щось відтолкнуло. Добре, давай ще раз спробуємо. І. У... І... І... Ай, ні. Що, що це воно не працює? Добре, давай ще раз спробуємо. І. Е. А! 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 Що це було? А! А! Ай! Мене щось кидає. А! Я не можу на тебе запригнути. А!
Моя нога. Потолок. День другий. Я що, не помер? Так, ми не померли. Ви спробували щось зробити, но ми вам це не дозволили. Тепер ми прибираємо цей вітер. Це був вітер? Там щось з потолком. Чи з полом? Ти кажеш правду? А! Там щось піднялось. Він... Він може піднятися. Його можна заскочити. <gasps> Потолок впав. Чи... Він впав. Потолок впав. А? Ага. Ну все, вам. А! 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 Добре, тепер ми так не виберемося. День третій. Що нам робити? Добре, давай спробуємо ще раз. Точно? В тебе нога! Сам не знаю, чи все добре, бо я десь. Я не розумію, чому в мене так часто ноги відвалюються. Не знаю. День четвертий. Да що? А я теж спав? Так, ти теж спав. Добре, вже день четвертий, ми так не вибралися. Погнали. І. Так! Так, я це зробив. Ага. Ви... Пф. Ай! Ай! Да. А. Гома, іди сюди. О! Оп! Опа. Дякую, дякую, Саня. Е, все добре? Так, все добре. Добре, йдемо. Що? Що? А, точно не туди впав. Добре, я за ним. Хто впав? Ну, пам'ятаєш того, хто нас пристрелив тоді? Ми якимось чином вижили. Так, так він тут. А, бачу. А! А! Да, йо-моє. Що ж це мені робити?
Добре, пішли. Там, там хтось стоїть. Там хтось стоїть. Та- Я теж бачу. Хто це такий? Хто ти такий? Ти хто такий? Моє ім'я лікар. Який ще лікар? Ти дід пердід, блін. Ну, який ще дід пердід? Е, Чого ти лікар? Який ще лікар? Пам'ятаєш ті іграшки? Я був прототипом. Ну, третього, лікар. Я тебе вообще не впізнаю. Я... Ти хто такий? Я тебе не впізнаю. Ти не можеш бути лікарем. Ти хтось другий. Ви мене вбили з гомою. Откуда ти знаєш моє ім'я? Ну то що я лікар. Мене трохи переробили. Ну добре, спробуйте мене вбити. Ха-ха-ха. Добре. Починаємо. Оп. Пф. А, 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 а. Пф. А. Д. От. Тримай. Мені вообще не боляче. Що? Чого з тобою нічого не стає? А! А! Що ти з ним зробив? Ну тепер він буде висіти до потолку. Якщо ти мене виграєш, він впаде і буде живий. Він зараз мертвий. <laughs> Що? Ну добре, я не що зміню. Тримай пістолет. Що це ти на нього вдів? Це паразит. Зараз він оживе і буде тебе теж питатися вбити. Вбий його. Що ти з ним зробив? Саня, пробач. Помер. Помри. А, помри. Пробач, Саня. Добре, я його вішаю на потолок. Добре, спробуй мене вбити. Ну, добре, спробую.
А? Що? Що це таке? Чому? Чому ти не помираєш? Ха. Знайди спосіб, як мене вбити. М? Хм. Може, треба дістати паразита? Добре, спробую. Мислі. Ні, він здогадався. Паразит. Ні. Опа. Оп. Так. Так, паразит. Ні. А, а, а. Так, так, я це зробив. Саня. Саня? Ти живий? Е! А, а. Ну, що це за звук? Надо його. Саня. Що це було? Ти його переміг? Так, я його переміг. Пішли. Ззаді хтось тебе стоїть. Ти хто такий? Хм. Ви перемогли лікаря. Ну, добре. Вам потім треба буде перемогти мене. Якщо ви мене переможете, то. То. В мене закінчується час. Добре. Якщо ви мене переможете, весь зомбі-апокаліпсис скінчиться. Но я у серці Чорнобиля. А ви зараз де? Де де ми? В Херсоні. Ну, в Херсоні. Вам треба буде приїхати в Київ. Потім з Києва треба буде підготуватися до Чорнобиля. А після Чорнобиля вам треба буде треба назад. А я живу у четвертому реакторі. Що? Четвертому? Добре, добре, я шуткую. Моє місце знаходження це дворець культури. Енергетик. Ну, добре. Ми тебе зрозуміли.
Через. Я вам даже зможу пересказати, коли ви приїдете. Через неділю. В Київ. А через дві неділі. До. До. Як там? Чорнобиль, так? Так. Добре, Голома, бери пістолет. Ну все, тобі кінець. Я тебе даже зараз вб'ю. Добре, це була третя серія зомбі апокаліпсису. Цей раз не було зомбі, тому що ми з Гомою були в якомусь ангарі. Добре. Усім до побачення. Що? Ти хто такий?